Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представитися. Мене звуть Оксана Черкашина, я практичний психолог Зідьківського ліцею Чугуївського району Харківської області. Також я є членом Арт Харків нашої організації і дуже полюбляю працювати саме з арт-техніками. Коли розпочалася війна, саме арт-техніки дали змогу мені та моїй групі психологів вести марафон підтримки. Що це таке? На марафоні підтримки з березня місяця ми вели групи, групи дітей, групи батьків і групи вчителів, для яких пропонували різні арт-техніки. Це були такі групи емоційної підтримки. Ми його назвали «Марафон емоційної підтримки». Що ми відпрацьовували? Ми відпрацьовували негативні емоції, ми відпрацьовували ті зажими, які були в кожної людини на той час. І ми намагалися просто спілкуватися і бути поруч. І тому виникло дуже багато авторських технік. Також ми використовували техніки відомих психологів нашої країни. І в мене виникли деякі авторські техніки, з якими я вас хочу познайомити. Одна із таких технік – це техніка хамелеон. Чому саме хамелеон? Тому що я за другою освітою вчитель біології, і я знала особливості саме поведінки цих тварин. Сама тварина хамелеон в спокійному стані сірого кольору. Але коли вона в збудженому стані або в піднесеному емоційному, то шкіра хамелеона зафарбується в різні кольори. І саме перед цією технікою дітям і дорослим я демонструю будь-який ролик, який є в тернетах інтернету, де зображено, як хамелеон міняє колір шкіри. І тому таким чином діти й дорослі знайомляться саме з твариною хамелеон, тому що ми будемо далі працювати саме з шаблоном геометричного хамелеона. І я до цієї вправи написала невеличку казочку, яку використовую з дітьми, і я пропоную її вашій увазі. Це варіант для дітей. Якщо це ми працюємо з дорослими, то ми просто розповідаємо про особливості поведінки саме хамелеона. І так, казка про хамелеона Кешу.
Жив був собі хамелеон Кеша. Одного разу, прокинувшись зранку, Кеша побачив, що він залишився вдома один. Він визирнув за віконце, а за вікном ішов дощ. На небі були сірі хмарки, за якими не було видно сонечка, і йому стало зовсім сумно. Чому ж я сам? Де моя хазяйка і подруга Ліза? Вона не сказала, що піде з дому і залишить мене одного. Так подумав на той час Кеша. І йому стало дуже сумно і самотньо. Він поглянув на свою шкірку і побачив, що вона стала сірого кольору, неприємного сірого кольору, кольору смутку. І я пропоную вам намалювати саме такого сірого хамелеона, який засмучений, який не відчуває зараз радості, а просто не розуміє, що він відчуває. Тож до роботи. І ось спробуємо намалювати нашого сіренького хамелеона. Чому саме сіренький? Тому що перед початком цієї вправи я дітям, як завжди, даю невеличкий фільм саме про цю тварину, бо не всі діти розуміють, що ж являє собою хамелеон. В інтернеті багато відеороликів про те, як хамелеони змінюють колір, і наголошує саме на тому, що в спокійному стані хамелеони мають колір шкіри саме сірий. Але коли вони в збудженому стані, саме в емоційному, в піднесеному стані, то вони стають різнокольоровими. І ось ми з вами зараз спочатку, так як у нас казочка починалася про те, що йому стало сумно, він був самотнім, не зрозумів, що вийшло і де його хазяйка Ліза, то він просто був сіренького кольору. Починаємо малювати нашого хамелеона. Я буду малювати чорним олівцем, щоб було видно. Як я вже говорила, то це в нас хамелеон саме геометричний, дуже легко малюється. Буквально за декілька секунд у нас з вами на аркуші з'являється саме хамелеончик. І ось такі смужечки. Пропоную вам подивитися саме на цього сіренького хамелеончика. У мене він Кеша. І на оцих ось смужечках намалювати, ну, ой, вірніше написати або намалювати, якщо за бажанням, що ж засмучує вашого хамелеона. Не купили іграшку.
Дистанційне навчання, не пустили з друзями на прогулянку. Обмежили час гри в телефоні і так далі. В мого хамелеона Кеші саме такі бачення того, що його засмучує, що його робить сірим. І ось продовжуємо говорити про хамелеона Кешу, який все ж таки не залишився сам. Як тільки Кеша подумав про самотність, в дверях задзвенів ключ. І Кеша почув бадьорий голос своєї Лізи. Він дуже зрадів її поверненню. Через мить дівчинка з'явилася в дверях кімнати, і в її руках було дуже-дуже багато подарунків. Ласощів, які полюбляв її друг Кеша. Вона тримала банани, яблука, груші. Радості Кеші не було меж. Ліза, коли ще всі спали, захотіла зробити сюрприз своєму другу, і їй це вдалося. Кеша від радості почав зафарбовуватися в різні кольори – червоний, синій, зелений, фіолетовий. Вчинок Лізи довів, що вони справжні друзі, які дарують один одному радість. У мене запитання. А що ж вашому хамелеону, щоб бути не ось таким сіреньким, якого дратувалося ці маленькі сіренькі полосочки на шкірці, роблять щасливим? Що йому дарує радість або хто? Пропоную взяти аркуш паперу і надрати ось отакі шматочки. Скільки ви хочете. Потім взяти кольорові олівці і розфарбувати ці шматочки. Ну, наприклад, як ми чули в казочці, червоний, потім якийсь синій або фіолетовий, зелений колір. Тобто в ті кольори, які ви бажаєте. Рожевий, помаранчевий. Але ж зрозуміло, що я поспішаю. Проговорюємо, чому саме такий колір обрали і малюємо, який подобається. Можливо, це буде хамелеон тільки червоного кольору.
Так, і ось на прикладі я показую, які кольори я зафарбувала. Беремо тоді звичайний клей і наклеюємо саме на оці сірі полосочки, які не дарували нам радість, а викликали самотність, роздратування. Ось оці шматочки кольорові, які ми зробили. І заклеїмо ті саме сіренькі полосочки. А тепер беремо або маркер, або олівець і думаємо, що ж нам дарує радість нашому хамелеону. Наприклад, моєму хамелеону дарує радість якесь дуже таке смачненьке печиво. І пишемо на цих шматочках. Далі спілкування з друзями, поїздка до бабусі, катання на велосипеді, якісь подорожі всією сім'єю і просто перегляд фільмів або мультфільмів. І ось такий у нас вийшов яскравий, кольоровий, такий, можна сказати, веселковий хамелеон Кеша. Можна дати додаткові запитання, працюючи саме з цією технікою, чи готовий хамелеон Кеша ділитися цією радістю з кимось, чи з іншими дітьми, чи просто з дорослими, і якою саме радістю він може поділитися саме з ось оцих написаних і розфарбованих предметів. Також можемо зафарбувати ті деталі, які в нас залишилися незафарбованими, і придумати будь-яку казкову історію саме про свого хамелеона і дати йому назву. І ця техніка дає нам можливість відпрацювання трішечки негативу, тому що ми роздираємо тут папір, наклеюємо, можемо негативно розфарбувати будь-яким кольором, який викликає в нас негатив зараз, коли ми працюємо саме з сірим шаблоном хамелеона, а також відпрацювання саме тих позитивних емоцій і пригадування тих ситуацій, що саме в житті нам дарує радість. Тобто мій хамелеон Кеша зараз дуже щасливий і радісний від того, що в нього є ось такі смаколики і ті речі, які дарують йому щодня радість.